Так, вітання, друзі. Робота живоплотом закінчена. Ось так виглядає він після стрижки. Має наклон. Отак. Бачимо, зроблений кантик. Тобто підібраний ніс. Низ оцей під сорок п'ять. Йде фактично по рівні бордюру. Ну і так от виглядає. Де-не-де є на подвір'ї собака, і видно, що низи от де-не-де є уражені. Ну і отак звідси верх ще буде наростати, але з часом він буде доповнюватися і можна буде його і рівнати. І так виглядає з тієї сторони. Нічого не стелили, хвою зі щебеня досить гарно повидувалося. Ну, там ще позалазило десь поміж штамби. Воно то нормально. І отак воно все виглядає.